Вітаю, ви дивитесь новини одинадцятого листопада на телеканалі Лан, в студії Світлана Кренців. Прикладом того, як депутатам слід захищати інтереси своїх виборців, своєї територіальної громади, може служити остання сесія Стрийської районної ради. Взяти хоча б обговорення питання забору води Львівводоканалом чи дослідної розробки Нинівського родовища мінеральних розсолів Моршинокурорту. А що від того матиме Стрийщина загалом і Долішня зокрема? Це питання зацікавило депутатів. Гадаємо, що зацікавить і вас.
Якщо врахувати, що після приватизації Моршинського родовища вартість одного літра тамтешньої ропи зросла до сорока трьох гривень, а для лікувальних ванн Моршин-курорт возить із Трускавця за п'ятдесят кілометрів, то позитивний результат двох розвідувальних свердловин у Долішньому – це неабиякий вихід із складної в економічному плані ситуації. Тож санаторно-курортний комплекс «Моршин-курорт» уклав угоду з сільрадою поки що на сто тисяч гривень. Вже поміняли на сучасні німецькі всі вікна і двері в клубі, подарували школі новенький комп'ютер із усіма приставками. А цього місяця, за словами директора ГРЕС Моршин-курорту Наталії Федусів, від села до Моршина курсуватиме закуплений ними автобус, до того ж із безкоштовним проїздом.
Потім, якщо ми будемо працювати, ми змушені будемо зробити дорогу туди, тому що ми ж будемо їздити за сировиною. І в цьому договорі є, що ми зробимо і в селі двісті метрів дороги, ну, відповідно, тому що в них дійсно там дуже погана дорога від повороту до, до клубу. І це ми виконаємо обов'язково, але коли ми будемо робити собі дорогу, заодно і їм зробимо. І на цьому все не закінчиться. Звичайно, повірте мені, наше керівництво ну, з розумінням відноситься до того, що якщо ми присутні в даному регіоні, цей регіон повинен мати щось від цієї присутності і не повинен на нас, ну, обіжатися.
Депутати погодилися, що це все добре, але вустами заступника голови райради Ореста Курила висловили ще ряд побажань, зокрема про десятину від вартості добутого розсолу, та й кілька путівок у санаторії не завадило б.
Я пропоную сьогодні прийняти рішення по вас, але дві путівки в місяць для вояків УПА, для пенсіонерів, вчителів, лікарів, для інвалідів різних категорій, для тих же сільських голів, щоб могли двоє людей від територіальної громади Стрийщини на десять тисяч місць чи п'ять оздоровлюватися в місяць.
Аргументував він свою позицію щодо плати користувачів багатствами стрийських надр власною теорією, умовно кажучи, копійки.
Зараз я вам при допомозі одної копійки покажу, скільки ми не добираємо до бюджету за те, що безкоштовно все роздаємо. Водозабір Львівводоканалу.
п'ятнадцять мільйонів літрів води в день помножити, чи півтора, п'ятнадцять мільйонів літрів помножити на одну копійку, і в добу вийде дуже солідна сума, а в рік то вийде більше п'яти мільйонів гривень до бюджету. Підприємство «Оскар», яке зараз бере мільйон, а буде брати три мільйона літрів води на добу і випускати моршинську воду. Помножити на одну копійку, і це буде ще чотири-п'ять мільйонів гривень в рік. Я не кажу за гравій, за інші надра, я не кажу за захисні зони водозабору. Значить, ми маємо резерв в рамках п'ятнадцяти мільйонів гривень до нашого бюджету. За рік ми вирішуємо питання освіти і не будемо казати, що треба клеїти стрічками паперовими вікна. Ми замінимо всі вікна. Ми замінимо насправді енергоощадні котельні і так далі. Але давайте разом думати над цим. І оті наші пропозиції платити копійку не десять відсотків, а одну копієчку з літра. І ми маємо такий величезний резерв. Тому і Львівводоканал, і інші фірми, які прийдуть на Стрийщину, повинні знати, що депутатський корпус думає за територіальну громаду і безкоштовно віддавати нічого не буде.
В рамках всеукраїнської акції «Заміни лампочку» в Стрию проведено поточний ремонт освітлювальної мережі, на що витрачено з міського бюджету більше ста сімдесяти тисяч гривень. На багатьох вулицях замість звичайних ламп розжарювання встановлено більш економічніші діоди. Усього замінено п'ятсот ламп, встановлено світильники моделі «Сонет сто». НАК «Нафтогаз України» закликає керівників місцевих органів влади і підприємств теплової комунальної енергетики терміново забезпечити розрахунки за газ, спожитий з початку опалювального сезону дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Як наголошується у прес-релізі, загальна заборгованість за спожитий з початку року природний газ становить майже один мільярд гривень. Борг Львівщини становить п'ятдесят чотири мільйони. В разі непроведення термінових розрахунків за природний газ, Д К «Газ України» не матиме законних підстав для оформлення і виділення підприємствам-боржникам необхідних обсягів природного газу на наступну декаду листопада. У виставковій залі краєзнавчого Стрийського музею «Верховина» експонується виставка кольорової графіки нині покійної львів'янки Софії Карафи-Корбут «Лісова пісня». Ініціатором її приїзду до нас стала наша землячка Орися Галек, яка була особисто знайома з художницею. Більше про авторку і самі роботи дивіться далі.
У виставковій залі краєзнавчого музею «Верховина» протягом місяця експонується виставка кольорової графіки львів'янки Софії Карафи-Корбут «Лісова пісня», над якою художниця працювала чотири роки. Феномен творчої особистості Софії Карафи-Корбут яскраво розкрився у ілюстраціях до драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Роботи нині покійної мисткині надав розпорядник її спадщини Василь Малько з ініціативи стріянки Орисі Галик, яка була особисто знайома з художницею. На виставці представлені кольорові лінгвогравюри, чорно-біла графіка та ілюстрації до драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Художницю завжди залучали літературні персонажі з заколотною душею. Тому останні роки свого життя вона віддала двом значним здобуткам української класики – поемі Івана Франко «Іван Вишенський» і драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». З приголомшливою глибиною думки вона втілила в художні образи, здавалося б, хрестоматійні персонажі, відомі кожному школяреві. І вони стали зовсім іншими, обновленими, багатогранними, що не вкладаються в традиційні рамки теми й ідеї. Софію Карафу-Корбут вважають класиком художнього оформлення книги. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесят першого — дві тисячі першого років вийшло в світ шістдесят книжок з її ілюстраціями, загальним тиражем майже сім мільйонів примірників. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році надруковано Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, до якого пані Софія намалювала тридцять чотири ілюстрації. Усі ці роботи представлені на виставці. Як відомо, в ніч із шостого на сьоме листопада померла госпіталізована дівчинка із села Миклашів Пустомитівського району, якій було чотири роки. Її госпіталізували з важкою формою дифтерії. Вона була щеплена, зазначив сьогодні начальник головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Гарич. За його словами, смерть цієї дівчинки – виняток. Епідемії дифтерії на Львівщині немає, але через циркуляцію вірусу необхідно зробити щеплення, наголосив головний лікар області. За тиждень в Україні розпочнеться вшанування сімдесят п'ятих роковин Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В українську столицю приїдуть президенти прибалтійських країн, Грузії, Польщі та країн Південно-Східної Європи. У міжнародному форумі загалом візьмуть участь сорок іноземних делегацій, які очолюватимуть спікери, віце-прем'єри, міністри закордонних справ, глави міжнародних інституцій, повідомив речник ем зе ес України Василь Кирилич. сімнадцятого листопаду почнуться регіональні поїздки президента Ющенка та відкриття низки культурно-мистецьких заходів у контексті відзначення сімдесят п'ятих роковин Голодомору. Аби світ усвідомив масштаб Голодомору в Україні тридцятих років, Українське зовнішньополітичне відомство готує інформаційну кампанію про жертв Голодомору. До цього планують залучити низку іноземних ЗМІ. Уже цієї середи на провідних світових телеканалах в ефір вийде відеоролик про Голодомор в Україні, зазначив представник українського ем зе ес.
Медики стверджують, що маніпуляції політиків свідомістю людей із приводу фінансової кризи погіршують здоров'я українців. Про це говориться у зверненні членів Українського медичного союзу до політичної еліти України. Представники медицини впевнені, що наслідком такої ситуації є формування в людей почуття невпевненості, безпорадності, безперспективності. На їхню думку, це вже сьогодні привело до різкого росту захворювань серед населення країни. Також медики стурбовані тим, що політики заради задоволення своїх амбіцій маніпулюють свідомістю людей, наслідком чого є руйнування здоров'я українців. Представники Українського медичного союзу також підкреслюють, що протягом всієї історії людства медицина була і залишається базовою ознакою стабільності держави. Україна розпочинає свою першу в історії рекламу інформаційну кампанію на телеканалі сі ен ен International. Найближчим часом інформацію про сучасну Україну, про її можливості, красу та самобутність побачать жителі більш ніж сто п'ятдесят мільйонів осель в цілому світі, повідомили у прес-службі телеканалу. І про погоду. Метеопрогноз повідомляє, що в середу дванадцятого листопада на Стрийщині слід чекати малохмарну без опадів погоду. Вітер південно-західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вологість сімдесят три відсотки. Температура повітря вночі нуль три градусів, вдень п'ять-дев'ять градусів вище нуля. І це всі новини на цю годину. Зустрінемось завтра о цій же порі. А також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. І нехай щастить.